Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт налисників з сиром. Особливість цього рецепту в тому, що в тісто додається поряд із звичайними інгредієнтами дуже гаряча вода, майже окроп. Це робить спечені млинці трошечки хрусткішими. Всі інші інгредієнти звичайні для класичного тіста, для млинців це борошно, яйця, молоко, сіль, ну і цукор. Цукор не обов'язковий інгредієнт, але хто полюбляє, можна додати ложечку цукру. Для того, щоб тісто замісити без грудочок, спочатку до борошна додаємо яйця, сіль, цукор і розмішуємо. На цьому етапі ми отримаємо густе тісто, але його гарно треба змісити, щоб не було грудочок, і після того додавати потрошку вже рідину. Рідину можна чергувати, спочатку молоко, тоді кип'яток, окроп і ще молоко. Можна спочатку додати все молоко і в кінці залити окропом. Рідиною можна балансувати, але намагатися зробити тісто дуже рідким, таким як дуже-дуже рідка сметана, щоб воно дало нам можливість спекти тоненькі млинці. Після того, коли ми вже зробили тісто, в кінці додаємо трошки олії, дві-три столові ложки, і гарно змішуємо. Це дозволить при випіканні млинців зовсім не змащувати пательню. Як правило, я змащую тільки на початку при випіканні першого млинця, а далі вже не змащую.
Пательню краще брати з дуже товстим дном, спеціально для випікання млинців. У мене це чугунна. На гарно розігріту пательню виливаємо частинку тіста і розливаємо тоненьким слоєм по пательні. Виливати тісто на пательню треба в такій кількості, щоб воно розлилося в тоненькі, в тоненький слой. Я для цього експериментально підібрала черпачок. Якщо виливати забагато тіста, то в нас будуть товстенькі млинці. Після того, коли одна сторона млинця піджариться, його можна перевертати. Як правило, про, можна відвернути частинку млинця і подивитися, але, як правило, про те, що вже він готовий до перегортання, говорить верхній слой тіста. Тісто верхнього слою буде вже виглядати майже спеченим і нерідким. Це мій перший млинець, тобто ви бачите, що теж він вдався, хоча кажуть, що перший млинець може бути невдалий. Далі я вже пательню не змащую і вже на дуже гарячу пательню просто виливаю тісто і повторюю раз за разом тонень, випікати тоненькі млинці. Як бачите, вони виходять тоненькі і еластичні, гарно в них можна загорнути будь-яку начинку. Якщо робити солодку начинку без цукру, то можна її замінити цукор на кокосову стружку, додати родзинки, додати різні сухофрукти. Хочу ще показати дуже близько випечений млинець. Він має такі маленькі дірочки, майже кружавчики такі на, на розрізі, такий повітряний вигляд має. Це якраз той ефект, який дає нам додавання води, гарячої води до тіста.
В млинець можна завернути будь-яку начинку, у мене це сир з кокосовою стружкою, і його можна зробити у вигляді трикутничка, тобто два рази загорнути, так, зробити три сторони, тобто три, три кути. Така трикутна форма млинців зручна при запіканні їх на пательні, вони майже займають всю круглу, круглу форму пательні по кругу. Якщо їх викласти, то вони дуже компактно займають місце пательні. Млинці, як відомо, присутні в українській кухні, це такі смаколики української кухні, але вони присутні в дуже багатьох, майже у всіх кухнях народи, народів світу, в тому числі і в канадській кухні. Але канадські млинці, вони відрізняються тим, що завжди подаються в клино, з кленовим сиропом, який дуже смачний, солодкий і має свій особливий багатогранний солодкий смак. Такі канадські млинці з кленовим сиропом. Всім смачного, тримаймося, шануймося!